І так вчора приблизно в 17-й годині перезвонив диспетчер і сказав: Роман Романович, у нас проводяться якісь роботи, приміщення закрито, всередині в приміщенні люди посторонні щось, якісь виконують будівельні роботи. Приїжджайте терміново, вивісили таблички на дверях, як бачите, управління комунальної власності, і заблокували вхід до диспетчерської. Ми не можемо вийти, куди ми маємо виходити після 20-ї години. При всій спробі, що відкрийте, не блокуйте, бо йде процес, ви не маєте права то робити, ніяких відповідей ніхто не реагував, десь до 23:00. Потім нам дозволили вийти через перша стоматологічна запасним ходом на проспект Шевченка. Ми всі вийшли туди. Вони замурували, щоб нейтралізувати, мати вхід свій з Волошина, а тут, щоб ми не нас ізолювали, коротше кажучи. Якщо перша стоматологічна закриє оці двері, закриває оці двері на ніч, то диспетчерська залишається без. І сьогодні на 13 годину голова держадміністрації Галицької організувала зустріч по вирішенню спірного питання по приміщенню нашої диспетчерської. Чим воно для нас важливо? Це є вхід на диспетчерську службу, який, якщо побачити з сторони, другого входу у нас немає, крім першої стоматологічної. Вони практично всі бачили, і державні працівники, і правоохоронні органи, що заблокували дію роботу диспетчерської служби. І ще саме головне, що все електропостачання здійснюється з того приміщення. У нас там автоматичне включення резервування по заживленню. І якщо би, не дай Господи, щось сталося, закрите приміщення, то паралізується і зв'язок, і управління диспетчерською службою, диспетчером. В 2010 році було заключено договір про оренду того приміщення, перезаключено. Укладений договір до 30 грудня 2014 року.
Так.
Значить, ми ще би мали 2 роки працювати, так би мовити, до переугоди в оренду.
Так.
У зв'язку із ситуацією, що склалася, 29 березня відбулася оперативна нарада за участі голови Галицької райадміністрації Ірини Маруняк, представників ПАТ «Lvivoblenergo», управління комунальної власності Департаменту економічної політики Львівської міськради та фізичної особи-підприємця, яка заблокувала доступ до приміщення РЕМ. На підставі юридичних документів, які були представлені сторонами, підприємцю Галині Москаль було запропоновано добровільно надати доступ до приміщень, які згідно з договором оренди перебувають у користуванні Галицького РЕМ. В результаті, в присутності представників правоохоронних органів, ЛКП «Княже місто» та Галицької райадміністрації підприємцем Галиною Москаль було відчинено двері до заблокованого приміщення і працівниками ПАТ «Lvivoblenergo» було зруйновано цегляну стіну, зведену рейдерами.
Був укладений договір з Lvivoblenergo на оренду, був продовжений, бо фактично він був, перший договір був 95-го року, в 2010 році було подовжено договір якраз на приміщення під літерами 8.1 і 8.2. Також на ці ж приміщення був укладений договір оренди в 2012 році.
З обленерго.
Не з обленерго, а якраз з Галиною Йосиф і Москаль, з фізичною особою підприємець, якраз ведеться спір з нею відносно цих приміщень. На нараді вирішено, так як договір оренди від 2012 року був укладений з певними порушеннями, вирішено в добровільному порядку розірвати договір оренди і відповідно передавати приміщення Lvivoblenergo.